Всім ку, з вами я, Даніель, і в цьому відео я вам розповім про нову промоакцію від біржі O K X з пулом у двісті п'ятдесят тисяч доларів. Як ви можете побачити, то у мене за спиною новий фон, я переїхав на нову квартиру. В мене поки тут нічого не обустроєно, в мене поки немає навіть нормального стола та стільця. Ви б бачили, як зараз в мене тут все установлено, так я ще відоси не знімав. В наступних роликах я вже постараюся все до кінця обустроїти, щоб картинка була ще кайфовіше. Це зараз не важливо, переходимо до промки від O K X. У мене вже були два схожих відоси про приблизно такі промки від O K X на моєму YouTube каналі. Ця промка приблизно така ж, дуже схожа на ті, про які я знімав відоси, тому давайте перейдемо відразу до умов і як ми можемо прийняти участь. Я не розумію, але в мене чомусь ще лагає мій запис. Не знаю, як це поки пофіксити, але постараюся це теж зробити. Оце, що це було? Що це за лаги? Заздалегідь за це вибачаюся. Як завжди, як завжди, я візьму свій ноутбук для того, щоб дивитися умови промки і нічого не пропустити. Відразу скажу, що до виходу цього відоса промку я вже запостив у свій телеграм-канал. Підписники телеграм-каналу знали про цю промку раніше, ніж я випустив цей ролик. Тому залітайте, я там майже кожен день роблю різні пости про промки, про своє життя, про крипту, про заробіток і так далі. Посилання знаходиться в описі під цим відосом, або ось вам ку ар-кодик, можете просканувати і залетіти. Чекаю вас там. І так, сама промка. Вона більше для нових користувачів, тому що тут є два завдання, які можуть виконати тільки нові користувачі, у яких ще немає аккаунта на біржі O K X. Але якщо у вас вже є аккаунт на біржі O K X, то все одно дивіться цей ролик, тому що третє завдання підходить для усіх користувачів. На цей раз промка з токеном Сахара, всього виділено три мільйона токенів. Винагороди будуть в цих токенах, тому зараз по курсу це двісті п'ятдесят тисяч доларів, але воно може як падати, так і рости. Звичайно, надіємося, що воно буде тільки рости, тому що, ну, чесно скажемо, що пул не самий великий, який міг би бути. І так, перше завдання в нас, як я вже й сказав, для нових користувачів. Все, що вам треба зробити, це зареєструвати аккаунт на біржі O K X за моїм реферальним посиланням, яке знаходиться під цим роликом, пройти верифікацію. Все робиться дуже easy, тут пояснювати не буду. Далі ми приєднуємось до самої промки, посилання на яку теж в описі під цим відео. Ви переходите за цим посиланням і натискаєте на кнопочку «Приєднатися». Обов'язково не забудьте це зробити, тому що якщо ви це не зробите, то вам не зарахує ваші завдання. Далі, після того, як ми приєдналися, треба зробити депозит у розмірі ста ю ес ді ти будь-яким способом, через пі ту пі, через депозит з іншої біржі, через ваш гаманець і так далі.
Будь-який спосіб. Після того, як вам прийшов ваш депозит на біржу, вам треба проторгувати сто ю ес ді ти на споті у токені Сахара. Тобто на п'ятдесят доларів купили токен Сахара і на п'ятдесят доларів його продали. Все, ми виконали всі умови, за що ви отримаєте шістдесят токенів Сахара. Швиденько ще раз по порядку. Реєстрація за посиланням, проходите верифікацію, далі приєднуйтесь до промки, депозит сто ю ес ді ти і торгівля на сто доларів у токені Сахара. Далі, друге завдання. Воно вже трошки складніше, але її reward тут в три рази більший. Це завдання теж тільки для нових користувачів, тобто вам обов'язково треба зарегати аккаунт на біржі O K X, пройти верифікацію і далі вже виконувати завдання. А завдання полягає в тому, щоб якщо у попередньому ми депозитили сто ю ес ді ти, то тут треба задепозитити вже п'ятсот, але не ю ес ді ти, п'ятсот доларів в біткоїні або ефірі. І проторгувати токеном Сахара на п'ятсот доларів. Тобто ви депозитнули п'ятсот доларів у біткоїні або ефірі собі на аккаунт, вам прийшов ваш депозит, і далі ви йдете і торгуєте токеном Сахара на двісті п'ятдесят доларів купили і на двісті п'ятдесят доларів продали. Все, ви також виконали завдання, за що ви отримаєте сто вісімдесят токенів Сахара. Знову ж таки, все дуже easy, просто обираєте завдання, яке ви можете зробити, і робите його. Ну і третє, останнє завдання, воно вже для всіх користувачів, воно полягає в тому, щоб запрошувати рефералів. Як це працює? Наприклад, у вас вже є аккаунт на біржі O K X, і у вас є друзі, у яких ще немає аккаунтів. Ви берете, регаєтесь в промці і берете своє реферальне посилання, відправляєте його своїм друзям, і вони далі реєструються за вашим посиланням і виконують умови промки, про які я розповідав до цього. За що ви отримаєте сто токенів Сахара. Тобто все, що вам треба зробити, це попросити друга зареєструватись за вашим посиланням і щоб він виконав умови промки. В принципі, все. Якщо вам щось було незрозуміло, то, то переходьте в телеграм-канал, там розписан пост про цю промку, і також ви можете писати свої запитання в нашому чатику. Там вже дуже дофіга криптонів, які кожен день спілкуються, друг другу допомагають, тому залітайте. І також майже під кожне своє відео, яке я випускаю, я роблю розіграш в своєму телеграм-каналі. Там дуже прості умови: це бути підписаним на YouTube та Т Г і залишити коментар під роликом. Тому залітайте і чекайте, якщо є такий розіграш, то приймайте в ньому участь. Дуже дякую вам за перегляд, особливо тим, хто додивився до цього моменту. Ставте лайк, пишіть коментарі і, звісно, підписуйтесь на цей YouTube канал. З вами був я, Даніель, нова квартира, новий фон, лагаючий запис відео. Дякую за перегляд, до зустрічі.